Добрий день.
Добрий вечір.
Добре.
Представтесь, будь ласка.
Ми команда «Об'єднана опозиція Кей-поп», і ми сьогодні граємо прекрасну тезу.
А як ви дожили до такого, що ви граєте гру за третє місце?
У нас дуже складні стосунки з історією України. Єдина людина, яка їх тут розуміє, має дуже говорящу фамілію.
Як вам теза?
Хороша теза в цілому, ну, нормально. Я по ній колись щось читав, колись щось бачив, тому нормально.
Пойдет.
Псайоп ЦРУ, як зазвичай.
А чи бачили щось інші гравці команди по цій тезі?
Это мы сегодня не узнаем.
Вони креатура псайопу ЦРУ.
А это сам уже сегодня дизайн.
А скажіть,
Представники ЦРУ, Б6, все мы.
Абсолюційна теза.
яку позицію ви хочете собі?
Лоялістських дисидентів, дисидентських лоялістів.
О, ваші опоненти ответили приблизно точно так же.
У вас з ними
Скопировали.
Це много про що говорить.
зговор, да?
А де ви потеряли вашого капітана на сьогоднішню гру?
Вона сьогодні була на стажуванні в Мінрозвитку і поїхала спати.
Жорсткий зрос.
Це той самий, що був колишнє Міністерство єдності?
Ні-ні-ні, це Мінгромад та територій.
Ех, ладно, хотіла панчануть все.
А як вам було готуватися? Чого ви очікуєте від гри?
Очікуємо посилання на цитати Хрущова про сучасне мистецтво, про обнажену вальку.
Ой, це мій любимий анекдот. А так а як готуватися вам було?
Ні.
Нормально, нормально. Піде. Під пивко піде.
Под пивко пиво.
А вот это значок голодних ігор у вашого спікера, він є отсылкою к вашій сьогоднішній грі?
Конечно.
Сподіваємось, ні.
Вот отсылка на нашу сегодняшнюю игру.
А футбол. Ага, игра буде пивна?
Дуже пивна.
Після
Дуже пивна.
Я б сказав навіть цей, абсентове.
неї, да, О Боже.
Абсентовая, даже так?
Ні.
Пан комісар.
Отже, дорогі друзі, чи вийде сьогодні ВО КПОП бути на дебатному столі? Чи будете на чомусь іншому? Чи будуть ваші опоненти, можливо, на чомусь іншому? Що ви скажете?
Поживемо увидим.
Да.
О, как.
Ок.
Все, всім дякую.
Все, ми дякуємо вам.
Я ж